Потьомкінська та Плеханівська – дві назви, які ця вулиця мала найдовше за свій період існування. Власне, таблички з назвами і однієї, і іншої збереглися тут і досі. Попри те, що назву Плеханівська ця вулиця мала ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тридцять шість років тому. За всю історію вулиця мала чотири назви.
Початково була пропозиція найменувати її Біржевою, однак цю пропозицію так і не підтвердили, і вже в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році затвердили замість неї назву Купецька. Згодом було змінено цю назву на вулицю Потьомкінську вже до ювілею, власне кажучи, саме Потьомкіна, це вже був кінець дев'ятнадцятого століття. Стараннями Потьомкіна тут було засновані міста, такі як Миколаїв, Херсон, Дніпро сучасні. Але, звісно, що, знову ж таки, на території цих міст вже переважно були якісь інші поселення.
Однак в двадцяті роки двадцятого століття вулицю знову перейменували.
І вона стала Плеханівською на честь одного з революційних діячів. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вже до двохсотріччя міста Миколаєва, її було перейменовано назад на вулицю Потьомкінську. Цю назву вона і принесла до дві тисячі двадцять четвертого року, коли її було перейменовано на Марка Кропивницького.
На цій вулиці розташована міська бібліотека, яка в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була названа на честь Кропивницького, розповідає провідна бібліотекарка закладу Олена Доскаленко. Виріс Марко Кропивницький саме на Миколаївщині.
Його дитячі роки пройшли в Доманівщині, Арбузинка, Новокрасне. І, будучи вже відомим актором, Марко Кропивницький неодноразово приїздив до нашого міста. Він грав у виставах перед миколаївськими глядачами. За час своєї творчої діяльності Марко Лукич Кропивницький написав близько сорока п'єс, які ставляться і до нашого часу. Зіграв у спектаклях майже сімдесяти авторів, виконавши близько п'ятсот ролей. Ще за життя Марка Лукича Кропивницького називали батьком українського театру.
Кропивницький запам'ятався передусім тим, що створив театр корифеїв, говорить співробітник обласного краєзнавчого музею Ілля Хворостянюк.
Театр переважно розраховувався для народу, тобто це був народний театр, відповідно, переважна більшість його постановок і п'єс складалася саме з народних мотивів, побутових драм, Простих комедій, тобто це були переважно ті якраз таки речі, які були близькі для глядача. Театр мав шалений успіх по всій країні, і, зокрема, в місті Миколаєві точно зафіксовано чотирнадцять виступів театру корифеїв. Переважно він виступав у театрі Шефера, це е, сучасний наш художній академічний театр на Адміральській.
Саме на цій сцені грали корифеї українського театру Наталку Полтавку, Сватання на Гончарівці, опера Катерини Аркаса. Тут є е, декілька артефактів. От, наприклад, ця брош, яка тримала ролі для наших учасниць і акторів. Створили фотокопії, завдячуючи краєзнавчому музею. Це портрет пожиттєвий Марка Кропивницького, це кадр із е, саме е, вистави «Катерина», який відбувся двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот десятого року, і копія афіші.
За словами співробітника обласного краєзнавчого музею Іллі Хворостянюка, Микола Кропивницький також збирав фольклор.
Це невеличкий нотний листок із записом пісні, тобто тут можна побачити, це все було написано рукою Марка Лукича. І ось тут, власне, є його автограф і фіксація, що це у нас є тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік і записано було у місті Одеса. На листку записані рядки української народної пісні, і от ми можемо навіть прочитати. «Удовицю я любив, подарунки їй носив. Носив сало, носив свічки». Це є насправді дуже важливий феномен для становлення української культури, тому що саме цей театр, незважаючи на Валуйський циркуляр та Емський указ, завжди намагався знаходити лазівки для того, щоб обходити їх і, власне, пропагувати саме український театр.